Ці гасла від ранку вигукують біля будівлі мерії. Пікетувальники, їх тут три десятки, вимагають реформувати міський притулок для тварин. Лариса Реготун прийшла зі своїм собакою.
Чтобы животные
Щоб тварини там дійсно були у притулку і ніхто їх не знищував.
Пікетувальники озвучують вимогу звільнити нинішню керівницю комунального підприємства Юлію Цибульку. Акціянтка Олена Ратникова-Фонзасе каже, дізналася, що там присипляють тварин.
Це їх відповіді на наші запити на інформацію. На ці запити відповідає мерія. сто тисяч ні в чому невинних собак і котів. Я вже не кажу про те, що витрачено близько двохсот мільйонів бюджетних грошей.
Не влаштовують пікетувальників і розцінки на стерилізацію притулку.
Відповіді: дві тисячі сорок за собаку, дві тисячі триста двадцять дві за кішку. У нас стерилізація коштує у наших ветеринарів шістсот п'ятдесят для собаки і чотириста для кішки.
Юлія Цибулька коментувати заяви акціянтів відмовилася. Пояснила, що немає часу. Представниця притулку Єлизавета Литвиненко заяви про евтаназію відкидає.
Цю інформацію взагалі не знаю, де вони взяли цю цифру, тому я не можу її підтвердити.
Пояснює Литвиненко й ціни на стерилізацію.
У нас не тільки стерилізація, ще обробка від паразитів, ще вакцинація, ще сам відлов тварини входить.
До пікетувальників виходить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олексій Топчій. Кличе організаторів акції на засідання робочої групи у мерії.
Провести заседание рабочей группы, где все вопросы, а у меня уже сейчас пять моих листов, которые написаны, и поступают они не только от зоозащитников, и от районных администраций, просто от людей, потому что информация разошлась, мне звонят по телефону.
Всі питання, а у мене вже зараз п'ять моїх листів, які написані, і надходять вони не тільки від зоозахисників, а й від районних адміністрацій, просто від людей, тому що інформація розійшлася.
Я это проанализирую и вынесу на рассмотрение рабочей группы относительно тех компетентных органов, которые должны заниматься этими вопросами.
Мені телефонують. Я це проаналізую і винесу на розгляд робочої групи відносно тих компетентних органів, які повинні займатися цими питаннями.
За словами Топчія, обговорюватимуть роботу притулку двадцять другого жовтня. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.